Ця жінка понад десять років в дитсадку виховує особливих діток разом зі здоровими. Це називається інклюзивна освіта. Наталія Лаба вважає, що саме завдяки інклюзиву хворі дітки принаймні не замикаються в собі.
До нас не йдуть з бажанням попасти в Гарвард, до нас йдуть з бажанням соціалізувати. Звичайно, певний відсоток дітей, які пройшли через садочок, потім будуть отримувати освіту в корекційних класах. Але сімдесят відсотків ми дали шлях в звичайні школи.
Поодинокі випадки такого навчання на Рівненщині почали практикуватись ще з дев'яностих років. Наразі ж в області вже є шістдесят інклюзивних класів, у них навчається майже вісімдесят особливих діток. А нещодавно Рівненщину включили до п'ятірки областей, де впроваджуватимуть проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». В його рамках на базі Центру соціальної реабілітації «Пагінець» уже створено інклюзивний ресурсний центр.
Який буде сприяти допомозі батькам, дітям з особливими потребами, педагогам, дефектологам. Якщо ми допоможемо принаймні хоча б десятьом дітям і батькам соціалізуватися, мати доступ до якісної освіти і мати певний рівень в розвитку таких дітей, це вже певне досягнення.
Діятиме проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком» до лютого наступного року. В його рамках фахівці мають напрацювати якомога більше матеріалів, які стануть у пригоді наступним поколінням і батьків, і педагогів.
Ми будемо мати можливість доступу до, до різного рівня європейських програм, до різного рівня методичних напрацювань. Будемо задіювати саме тих фахівців, які вже мають і власні напрацювання, і будемо намагатися залучати до тренінгів, які в свою чергу будуть поширені на усі, на усіх дітей, які у середовищі вже навчальних закладах є.
Іван Марчук, Микола Мельничук, Інформ.